Урочистості з нагоди святкування 25-ї річниці Дня Незалежності України розпочались з святкової літургії у всіх церквах міста Тисмениці. Україна сьогодні святкує. Святкує і моє рідне місто. Сьогодні ми відзначаємо 25-ту річницю з дня проголошення незалежності України. На центральній площі міста Тисмениця відбуваються урочистості.
Їх багато полягло за честь, за волю України, щоб вільно, радісно жилось на цій землі онуку й сину. Людської пам'яті свіча хай запалає, коли життя знов набирає силу, в ім'я народу хай вона палає, за муки, за життя і за могили.
Поклонімось могилам наших рідних і близьких, знайомих і незнаних патріотів України, які жили, трудились та боролись заради добра і величі України.
Вшануймо всіх героїв України молитовною пам'яттю та покладімо квіти до пам'ятників борцям за волю України, героям Небесної Сотні, Тарасу Григоровичу Шевченку та Миколі Литвинцю.
Благословенний Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, смиренні сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми наші благання втомлених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні у в'язницях та тяжких роботах поневіряються і терплять, за вдовиць і сиріт, калік немічних, за тих, що Твого милосердя допомоги потребують. Дай, Господи, процвітання нашому українському народу і нашій Україні. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Шановна громада Тисмениччини, всечесні отці, гості з Польщі, хочу щиро привітати з Днем Незалежності України, її 25-ю річницею. Це величне свято ми святкуємо в боротьбі за волю та гідність нації. Гіркі сльози матерів та гаряча кров захисників вітчизни освячують нашу землю знову. Низький уклін і велика пошана сім'ям загиблих героїв. Великі вітання та найкращі побажання родинам воїнів, які зараз на фронті. Великі побажання всього найкращого найкращим захисникам тилу, трудівникам тилу, це волонтерам, всім громадянам, які допомагають українській армії. Дорогі браття українці, бажаю усім нам мужності, мудрості, єдності, миру, добра, злагоди, Божого благословення на перемогу. Слава Україні!
Всечесні отці, шановна Тисменицька громада, шановні ветерани УПА, шановні наші гості з міста партнерського з Польщі, Щельце Польське, прийміть найщиріші вітання, перш за все, від голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука, який вітає сьогодні разом з президентом весь наш народ. А від себе дозвольте щиро привітати вас з найвеличнішим святом кожного українця, з Днем Незалежності нашої держави. Чверть століття минає від того доленосного дня 24 серпня 1991 року, який розпочав відлік нової історії України. Україна відродилася, а народ отримав право самостійно творити своє власне майбутнє. За прагнення бути господарем на своїй землі та жити у вільній країні ми протягом століть віддавали життя мільйонів українців, представників гордої, сильної, нескореної нації. Часи змінюються, але зазіхання ворогів на нашу землю такі ж реальні, як століття тому. Незалежність ми відвоюємо і сьогодні. У виснажливому збройному протистоянні з агресором за територіальну цілісність продовжують гинути у степах Донбасу наші новітні герої, поповнюючи лави небесних оборонців. Вічна їм пам'ять і слава! Шановне товариство, прошу вшанувати їхню пам'ять та пам'ять всіх загиблих за незалежність нашої держави хвилиною мовчання. Дякую. Тож будьмо гідними подвигу борців за волю нашої України, героїв Небесної Сотні та воїнів-патріотів, які віддали життя, захищаючи рідну землю від окупанта. Примножуємо християнські та національні традиції, зберігаємо нашу ідентичність і дбаємо про свою рідну землю. І нехай допоможе нам у цьому Господь. Щиро бажаю, щоб у наших оселях завжди були затишок і достаток, а в Україні панували мир та спокій. І всі ми пишалися тим, що є громадянами сильної європейської держави. Зі святом вас, дорогі тисменичани! Слава вам! Слава Україні!
Сьогодні пригадуються слова нашої повстанської пісні. Вперед же, браття, наш прапор сяє, і сонце сяє нам у віках. І дійсно, сьогодні прапором, сьогодні кольором нашої України прибрана наша площа. Нам 25. Народилися діти, Виросли внуки, і ми вже, отримавши нашу самостійну незалежну Україну, подумали, що нічого більше не треба. Ми розслабилися. Ми отримали її безкровно 25 років тому. Але я думаю, що наші хлопці, які отут стоять і твердо готові були стати на сторожі України 25 років тому, кували зброю і тримали порох сухим. І сьогодні наша армія теж твердо стоїть на захисті наших кордонів і веде кровопролитну тяжку війну. Ми знаємо, що свобода не дається безкровно. І думали, що вона нашому українському народу дасться. Адже воювали за свободу прибалти, воювали чехи, поляки, угорці, всі відвоювали свою свободу, а нам вона випала просто так. Тому сьогодні 25-річні вже стоять на сторожі нашої землі, твердо захищають, і ми впевнені, що ще не вмерла Україна і не вмре. Сьогодні на нашому вічі пригадуються слова нашої революції. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Szanowni panowie przewodniczący, czcigodni księża i wy, drodzy przyjaciele Tysmieniczanie. 25 lat temu Rada Najwyższa Ukrainy uchwaliła dekret, podejmując uchwałę o waszej niepodległości. Pierwszym państwem, który tą niepodległość uznał w świecie, była Polska. Od tego czasu zaczęły się rozwijać nasze stosunki społeczne, gospodarcze, kulturalne i my, Strzelczanie, również włączyliśmy się z tą współpracę. Ale wasza niepodległość przeżywała trudne chwile, jak chociażby to, że pomarańczowa rewolucja czy rewolucja godności ciągle wymuszała na was pewne działania jednoczące kraj. My wspomagaliśmy, Polska, Strzelce Opolskie wspomagała zawsze Ukrainę oraz Tysmienicę. Wspieraliśmy i solidaryzowaliśmy się z wami, nie tylko duchowo, ale również materialnie. Chcemy, drodzy Państwo, wszyscy tu obecni, byście spożytkowali ten czas dobrze, również w zakresie dążności do Unii Europejskiej. Tutaj również jesteśmy waszymi sojusznikami i pomagamy wam w tym zjednoczeniu w europejskości. Przeżywacie również drugie trudne chwile, te, które są związane z aneksją waszego Krymu i te, które są związane z tym niebezpieczeństwem w Donbasie. Będziemy pomagać, będziemy wspierać was i na nas możecie liczyć. Ale cóż można wam życzyć w tym pięknym waszym świętowaniu?
To, żeby wasza ojczyzna była niezależna, to, żeby ciągle się rozwijała i żyło wam się bezpiecznie i wspaniałomyślnie. Wszystkiego dobrego życzymy z panią przewodniczącą Gabrielą Puzik w imieniu burmistrza Strzelec Opolskich i Strzelczan wam. Wszystkiego najlepszego. Sława Ukrainie! Na ręce panów przewodniczących chcemy wręczyć właśnie od Strzelczan tego rodzaju pozdrowienia i zaraz to przekażemy. Dziękuję bardzo.